Друзі, всім привіт! Останнім часом не вистачає просто хвилинки навіть, щоб прозвітувати про наші покупки. Ми, звичайно, купуємо їх, ми, звичайно, харчуємося, готую їсти, але ось якось не фільмується. Вирішила зламати <laughs> цю традицію, зламати це правило і почати хоча б потрошку додавати на канал наші такі звіти, відеозвіти про покупки. Назбиралося потрошку всього. Вчора в Алді була вже в Нетто, але все пройшло повз. Тож, що залишилось? Сьогодні мені вдалося в Алді побачити яйця зі знижками 30%. І повна ціна 5,99, тобто 6 євро за 30 яєць. Знижка євро 80 вийшла, тож за 4,20 30 штук яєць. Вони невеликі, насправді, не такі, щоб маленькі зовсім, але невеликі. Ну, ми ще й розбаловані нашими курями, які більші за розміром яйця несуть, але теж, ну, це такий середній розмір яєць. І тут ви бачите аж 120 штук, але дві упаковки я взяла для наших українців з Монтескю, з сусіднього містечка. Подзвонила, зателефонувала перед цим, сказала, чи їх це цікавить. Колись я вже так купувала для них. Ну, тож погодились, вони попросили придбати. Ми сьогодні ввечері з ними зустрінемось, передамо. Ось така вдача, ось така економія вийшла. Будуть яєчні, будемо варити, робити салати. Ну і взагалі яйця, в тому числі їх можна розбити, заморозити, наприклад, жовтки окремо або білки, теж використати в випічці, все вчасно. І тут, ну, це не означає, що вони через 2-3 дні будуть поганими. Задоволена такою суттєвою економією. Взяла ще сьогодні ось такі палички рибні в паніровці. Будемо на вечерю готувати. Тут аж 30 шматочків. Ось купувала я ще картоплю фрі в аерогрілі. Зараз на гарнір готуємо. Ще залишилось ось такі палички рибні приготувати. І вечеря є, салат зробимо з овочів, тож буде вечеря. Вчора купувала ще зі знижками ось таке м'ясо. Тут філе свинини, вирізка зі знижкою 30%, як ви бачите, хоча дата сьогоднішня тут остання була, але знала, що не готуватиму сьогодні, тож одразу, як тільки принесла з магазину, відправила в морозилку. Отже, ціна була 10 євро за кілограм, тут трохи менше кілограма, але рахуйте, що за 7 євро кілограм взяла таку Філе. І філе курятини. Теж ціну не підкажу точно, але знижка 30%, чек не зберігся. Тут 600 грамів. В принципі, можна приготувати страву на одну вечерю, додати, якщо до овочів, і зробити соус, то буде така ось вечеря. Ще в мене тут є окуляри, собі взяла. Тут вони з кейсом пластиковим для зручності, не знаю, чи він мені знадобиться, але ціна 1 євро коштують такі окуляри. У мене я і на океані загубила, вони ламаються. Я купую недорогі окуляри, тому десь раз на півроку щось ще докуповую. Взяла, щоб було на запас. Недорого і мене цілком влаштовує якість така. І взяла татові, теж відправляла останній раз посилку йому. Теж там були окуляри в такому металевому тубусі, дуже зручно десь їх з собою носити. І ці теж будуть лежати або в машині, або десь вдома. Він знатиме, що в нього є запасні, бо <laughs> навіть от коли була, і раніше таке було, що губляться окуляри, ходить по будинку, шукає, терміново треба щось прочитати в телефоні або що, і не може знайти. Хочу, щоб такої проблеми не було, щоб був забезпечений він окулярами, тож за нагоди буду відправляти. Поки що взяла, бо є можливість за 1 євро такі ось окуляри придбати. І іспанські товари. Ми скупились там аж на 74 євро в Барселоні, ну, в передмісті Барселони. Знала від французів, що гарна хімія, побутова хімія в Іспанії, і я спокусила. Ще не пробувала. Трошки в автівці потерла сидіння ось цією піною. Ну, це рідина, але вона через розприскувач перетворюється в піну. Запах приємний, трошки відтерлося, але в мене там було хвилинка це робити, тож я не дуже докладала зусиль. Подивимось, хочу ще килим наш почистити цією рідиною, тоді будуть в мене більше відгуків. Не скажу, скільки коштує, чесно, забула повністю. Ось це, здається, 95 центів коштувало. Це для миття підлоги, ну і взагалі універсальний такий засіб, рідина для миття. Ну, в мене саме для миття підлоги закінчилася давненько вже рідина, я вирішила спробувати. Ще й 1,5 літри за 95 центів, це дуже-дуже невисока ціна, тож, думаю, будуть теж про це відгуки, якщо я не забуду їх ті відгуки зробити, в будь-якому разі будуть враження. Ось такий міні-закуп, не знаю, чи вартий він був вашої уваги, напишіть мені, будь ласка, чи треба маленькі замальовки робити, бо давно вже відео не виходило на каналі. Не хотілося б закидати канал і втрачати вашу увагу. Дякую за перегляд, побачимось в наступних відео. Бувайте!